Одна мова сюрреалістична, недаремно щойно вже був згаданий сюрреалізм. В книжці багато разів згадується Далі. І що цікаво, тут майже немає авторів, які були б беззаперечними авторитетами, чи художників, чи письменників. Як правило, це якась особиста історія захоплення, вивчення, оглядання, критики, відкидання, повернення. Це дуже такі динамічні живі історії в книжці. Тобто, справді, канону нема, там є постійне вибирання.
Є один виняток, це є Рембо.
Так, так. Рембо.
Рембо є абсолютно.
Угу.
Я думаю, що існують два справжні генії в літературі Заходу, це є Шекспір і Рембо. Тільки Рембо мав більше геній, бо він за 3-4 роки від 16 до 19 написав просто фантастичні, фантастичні твори, але це інша тема.
Угу. Угу. Добре, тоді я заберу своє попереднє питання, я ще до нього повернуся. Але ви мене наштовхнули на інше питання. Як, на вашу думку, може виглядати сучасний геній в літературі? Чому я про це питаюся? Ви, здається, про Бетховена згадуєте, так, і ви говорите про нього не тільки як про композитора, але як про шоумена. І от кожна епоха, кожні часи має свій образ письменника.
Так.
Хто він такий? Дивак якийсь, так, з <laughs> дивною шевелюрою і з дивним способом поведінки. Пророк народний, за яким ідуть маси, дитина, яка не зважає ні на які обмеження і творить щось таке, не відчуваючи жодних рамок, скажімо так, бунтар, який ламає і протестує, не знаю, людина, яка виходить епатувати і дратувати в кінці кінців. Яким сьогодні повинен бути письменник, аби мати якомога більше шансів відбутися?
Дуже, дуже складне питання і відповідь <laughs> буде, мабуть, дуже простою, я скажу, не знаю, але я спробую на це якось відповісти. Перше, я думаю, що є багато відповідей на це. Знаєте, я думаю, що можна бути. Перше, я думаю, що геній тепер в цей час, що геній існуватися, це майже неможливо. Тому геній для мене це є хтось, який є фізіологічно інакший. Розумієте? Я думаю, що Рембо був фізіологічно інакшим, тому що він, ну просто щоб у віці 16 до 19 років так мислив, не тільки писати, так мислити, як він мислив, це просто є, хочеться, можна собі це уявити. Він творив не тільки мистецькі твори, але і він не натворив, але він видав із себе не тільки мистецькі твори, але теж думки, які були теоретично цікаві. Він говорив про цього, про письменника як voyant, себто віщун і так далі. Це було заложене в теорію сюрреалізму, а йому тоді було років 16, здається. Але це можна бути дуже, дуже шокуючим, можна бути дуже, мати величезний вплив, Різними способами. Далі шокував своєю поведінкою, зовнішністю, одягом, вусами своїми, малюванням. Він теж мав колосальний талант щодо малювати, а він потім зійшов на манівці, шукаючи за грішми. Його Бретон про нього, я це згадую, Бретон називав його Авіда Доларс. Авіда — це Авід, то є такий жадоба грошей.
Мгм.
Це є анаграма його Сальвадора Далі.
Мгм.
Пікассо був подібним, він, значить, його поводження, він не був таким дивним, він просто шокував цією велетенською, безмежною гамою різних способів писання. Можна бути інтелектуально сильно, страшно сильно розвиненим і робити так, можна творами, це є різні способи. Але тепер, ну, тому що людей стало дуже багато, і багато людей, які мають талант, можуть вийти себе представити публіці, і тому існує дуже багато різних речей, і це бентеження іншими, всіх тих, які хочуть бентежити, і публіку це робить майже неможливим робити щось справді оригінального. Я думаю, що я не хочу зачислювати людей цього типу, але я стараюся творити по-своєму, взагалі відсторонитися від цього, що діється, і не слухати, не йти за смаками, стараюся робити те, що я хочу. І, можливо, то такий є спосіб робити. Скажімо, є такий маляр Деміан Херст в Англії, який виробляє різні фантастичні речі, це десь череп обложений діамантами, там якась корова заморожена по краю і так далі. Це все є шокуюче. Чи це є геніально? Я не думаю, що це є геніально. Він просто вміє це робити. Він має там студію з сотні чи більше мистців, він каже їм, як ці крапочки робити. Він таким став генієм, але я не знаю, чи це є геній. Це просто є спосіб впливати на суспільство.